Брати мої, сестри мої, ми на школі Богошукання на розділі глибокого роздуму над Божим Словом. Ми дуже глибоко, наскільки може наше серце, заглиблюємося в текст, в зміст і в дух Божого Слова, і очікуємо, як Дух Святий буде відзиватися в нашому нутрі. Бо Боже Слово, як написано, живе і діяльне. І тим самим також ми виховуємо звичку тривало перебувати в Божому Слові. І ми продовжуємо наше читання, це шоста глава Євангелія від Івана, і почнемо з тридцять третього вірша, де Ісус говорить натовпу, якби народу іудеїв, які його шукали. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові. А вони відказали до нього: «Давай, Господи, хліба такого нам завжди». Ісус же сказав їм: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Але я вам сказав, що мене хоч ви й бачили, та не віруєте. Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, <clears throat> але волю того, хто послав мене. Оце ж воля того, хто послав мене, щоб з усього, що дав мені він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Отже, ми починаємо від початку. Ми бачимо, що розмова продовжується Ісуса з багатьма людьми, які їли хліби, розмножені на п'ять тисяч людей і рибу. І так їм це сподобалося, що вони почали шукати Ісуса. Але Ісус пробує брати їхнє розуміння от сьогоднішньої потреби в ньому і розвивати її до відповідного рівня, показуючи себе як відповідь на головну потребу їхнього життя. Він сказав їм про хліб Божий, що є ним Він, який сходить із неба і дає життя світові, а вони цього не розуміють. В тридцять четвертому вірші вони кажуть: «Давай, Господи, хліба нам такого завжди». Отже, він каже чітко, що оце я є, якби говорить про це, що е, дає Отець цей хліб, і він має на увазі себе, але вони навіть цього не розуміють. І до тих пір, поки Ісус не каже їм виразно, що це є я, вони не можуть цього зрозуміти. І тридцять п'ятий вірш Ісус їм відверто вже каже: «Я той хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». В даному випадку ми бачимо в тридцять першому вірші йде мова про голод і про спрагу. Ісус себе показує в цих двох іпостасях, що Він є хліб і Він є вода. Жінці біля криниці, Він говорив про це, що Він є вода і дає воду життя вічного. А оцим людям, які прийшли до Нього, які їли Його хліб, розмножений чудом, Ісус каже: «Я є хліб вічного життя». Отже, те, що Ісус є хліб, і те, що є Він вода, це з одного є якби боку образ, але з другого боку це є сущність, але в духовній реальності. І вона ось що, друзі, означає, щоб, наприклад, коли ми відчуваємо голод, що нам потрібно зробити? Знайти хліб. Якщо ми дуже голодні, ми дуже сильно відчуємо, як цей хліб з приємністю заповнює ту нужду, потребу нашого життя, по суті, рятує нас від смерті. Або якщо ми дуже-дуже сильно спрагнені, то чим більше ми спрагнені, тим сильніше ми відчуємо, яка солодка, приємна і потрібна вода для нашого життя. І те саме Ісус говорить, але про нужди нашого духа, де голодом і спрагою насправді є оця життєва порожнеча всередині людини. Якщо ми подивимося, чи згадаємо себе, чи подивимося на інших людей, які не мають, не є в завіті з Богом, то їхнє життя наповнене духовним голодом і духовною спрагою. Вони ніби думають, що вони знають, як живуть, чому, для чого жити, але не маючи істини, заповнюють насправді ту потребу всім, чим попало. І переважно це є речі сатанинські, речі, які ведуть до смерті. Але потім і вони людину розчаровують, вона все рівно ще з подвійною, з потрійною силою відчуває цей духовний голод і духовну спрагу. Але Ісус дає таке розуміння всім нам, каже: зв'яжись зі мною, почни проводити час зі мною, слухай мене, вчися від мене, скуштуй плід мого життя, моєї особи, моєї особистості, і ти наситишся. І оце от насичення, заспокоєння внутрішнє відбувається саме тоді, коли Ісус в Дусі Святому приходить в наше життя, розливається по нашій істоті, як вода, своєю благодаттю, насищає нас розумінням своїх откровень. І Він все це називає також тим, що є вічним життям. Ісус гарно каже: хто до мене приходить, не голодуватиме, і хто вірує в мене, прагнути не буде. Давайте виділимо собі цих два моменти. Хто до мене приходить і хто вірує в мене. Це одне і те саме. Довіритись Ісусові, увірувати в Нього – це те саме, що прийти до Нього. І прийти до Ісуса – це означає увірувати в Нього, довірити своє життя Йому. І тоді Він буде тим, хто стане хлібом і живою водою. Отже, це приблизне пояснення того, що означає Ісус каже: «Я є хліб».
Проводь зі мною час, будь всередині в мені, будь зі мною на молитовному контакті. Коли ми є всередині откровень Божого Слова, то в цей момент ми є в ньому, і Він насищає нас. тридцять шостий вірш Ісус каже: але я вам сказав, що мене хоч ви й бачили, та не віруєте. Я думаю собі, в цьому є своєрідне таке, знаєте, якби недолік на той час загального Божого народу. Вони, він каже, ви бачите мене, але ви не віруєте. Тобто, що вони бачили? Вони бачили його як равіна, вони бачили навіть його як пророка, вони бачили його як чудотворця, але вони не могли ще на той час в більшості увірувати в нього як єдинородного Божого Сина, як в того, хто є сам хлібом. Вони вірували в нього, що він може дати їм тілесного хліба, але вони ще не вірували в нього, як в того, хто є хлібом для їхнього духа. До речі, друзі мої, це є два рівня християнства, це є два рівня духовної зрілості. На самому першому, простодушному, назвемо це простонародному рівні християнському, людина вірить, що вона може від Ісуса отримати якусь допомогу у вигляді Його сили, вирішення ситуації, навіть зцілення. Вона все це вірить, що може це від Ісуса отримати. І це не є мало. Але Ісус каже, є щось більше, коли ти можеш подивитись на мене самого, на мою присутність, на мої слова, як найбільший дар в твоє життя, як на саме важливе чудо в твоєму житті. І якщо ти готовий ось так довіритись мені і вірити мені просто як моїй присутності, то тоді ти будеш мати більше, ніж навіть те, що я зроблю якесь фізичне чудо в твоєму житті. Але я вам сказав, що мене хоч ви і бачили, оці всі чуда, але висновку правильного ви не зробили, бо не віруєте в цю найвищу степень моєї іпостасі і мого прояву в вашому житті. тридцять сьомий вірш. Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Усе до мене приходить, прийде, що Отець дає мені. Це дуже складна духовна форма взаємостосунків між Ісусом і Отцем, де Отець оперує своїм якби, ну, творінням, земним і небесним. І оце особливо, що довіряється Богові Отцеві, що шукає Бога, воно є Його. І так говорить Отець, що воно повинно прийти до Ісуса і через Ісуса прийти до Нього. Тут показується Ісус, який є посередником обов'язково між Отцем і творінням, яке шукає Бога.
Обов'язково ці взаємостосунки між Богом Отцем і нами повинні відбуватися через Його Сина. Так захотів Бог Отець. Тому то Ісус впевнено каже: усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Це означає, друзі мої, що в якійсь мірі в нас є і можуть бути такі окремішні стосунки безпосередньо з Господом Ісусом, що хоч Він є посередником між нами і Отцем, але стосунки з Ним, вони мають окреме місце в нашому житті. Це в якійсь мірі вища форма тринітарного богослов'я, але Господь, уявіть собі, ось таким глибоким, глибокомірним способом говорить до цього простодушного народу, який не може повірити йому в менші речі. Але Ісус все рівно виговорює великі, високі доктрини свої небесні. Я думаю собі, що Він розраховує на те, що хоч вони сьогодні цього не розуміють, але Він засіває в серце їхнє свої зерна слова, і завтра вони до цього дойдуть. Тому має зміст періодично прочитувати Боже Слово. Бо можливо, що через рік, коли ми знов читаємо це Слово, нам вже нарешті буде доступне це откровення віри більш глибшого порядку. Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть. У фразі «я не вижену геть» я для себе бачу, що Ісус, Він є абсолютно адекватний Господь. Він є дуже ввічливий Господь. Він вшановує і ніколи не проявить якоїсь такої необережної речі, де може проявитися якийсь його такий божественний псих, як це буває часто між людьми, коли чоловік, який ніби любить дружину, дружина до нього приходить, а він разом не в настрої і може її зранити. Так Господь каже: ніколи не вижену тебе геть, ніколи тебе не зраню. Зі мною тобі буде завжди комфортно. тридцять восьмий вірш. Я з неба зійшов не на те, щоб чинити волю свою, але волю того, хто послав мене. Я з неба зійшов. Ще раз і ще раз різним людям Господь повторює це. Каже, я не просто народився на цій землі. Народившись на землі, я з неба зійшов. Ось таке моє походження, вічне, ще задовго до мого народження. І це саме він говорить прямим текстом всім ізраїльтянам, його, які його оточують. Отже, не потрібно було дуже сильно догадуватись їм тоді, хто був Ісус. У глибині своїх розмов Він сам про це говорить, що я не просто людина, я з неба зійшов.
І я зійшов для того, щоби чинити волю мого Отця, який мене послав. Тим самим Господь говорить, що Його прихід, Його місія, Його життя і служіння – це було насправді посланництвом Бога Отця, це була Його воля. І людина перед таким откровенням, перед таким посланням Ісуса повинна була вирішувати, або вона це приймає, або вона, друзі, цього не приймає. Бо якщо вона має третю якусь свою думку, тоді вона розминається насправді з Ісусом. Читаючи ці місця Писання, друзі мої, дуже просто зрозуміти, хто такий Ісус. Бо є багато людей, таких своєрідних, якби, ну, не до кінця християнських біблійних форм християнства, які, наприклад, сьогодні переконані, що Ісус то, якби, ну, не зовсім Син Божий, а це умовно, що якби Він якийсь своєрідний, ну, найбільший пророк, але таки не Син Божий. Але Ісус чітко і виразно говорить, що Він з неба зійшов, і Його Отець такий, що Він є єдинородний Його Син особливий. тридцять дев'ятий вірш. Оце ж воля того, хто послав мене, щоб усього, з усього, що дав мені Він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Це воля того, хто послав мене. Прихід Ісуса в наше життя, Його стукання в наші двері – це воля Отцева. Те, що Ісус заходить в наше життя і вечеряє з нами, вирішує саму головну трагедію нашого життя – спасіння від гріха. Це воля Його Отця, це воля нашого Отця, щоб Він прийшов. І по своїй, звичайно, волі, але більше всього по волі Отця Ісус живе, проповідує, служить і також помирає і воскресає. Отож, це воля того, хто послав мене, щоб усього, що дав мені Він, я нічого не стратив, але воскресив це останнього дня. Коли Ісус каже, я нічого не страчу, не загублю, не забуду, говорить про певну прискіпливість нашого Господа до нашого життя. Це також може означати, що одинично в нашому житті нічого не пропаде, без Його уваги не відійде, не пройде. Такий уважний, детальний і виконавчий наш Господь Ісус у волі Отця, де Він одного разу каже, жодна йота не пройде, не будучи виконана Богом. А йота – це найменша буква, якби в арамейському алфавіті, і буквально це означає такий точний і детальний Господь. І ми можемо очікувати і сподіватися від Бога ось такого виконання Його благодаті і кожного Його благословіння. Але я воскрешу Його останнього дня.
Апогей наших стосунків з Ісусом полягає в тому, що саме Він нас воскресить. Він поєднає нашу душу, змінену, спасенну, з переміненим, воскресшим нашим тілом і знов зробить нас повноцінними людьми. Бо людина повноцінна тільки тоді, коли вона є, її душа є в тілі, її дух є в тілі. Але це тіло буде воскресле, буде славним. І отже, цією роботою буде займатися саме Ісус Господь в нашому житті. Сьогодні ми довіряємося Йому, а завтра Він воскрешає нас оцього останнього дня. Зверніть увагу на слово «останнього дня». Воно буде в Писанні, особливо в Євангеліях, зустрічатися знов і знов. І коли йде мова про останній день, це останній день старої історії, біблійної, яка починається від книг буття. Далі почнеться нова якась дивовижна епоха, нового витка Божого творіння, ми не знаємо, що там буде. Але останній день цієї епохи буде супроводжуватися саме завершенням людської проблеми, повним остаточним воскресінням і відновленням людини. І сороковий останній вірш. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в Нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Ми будемо повторюватись в наших коментарях тільки тому, що, здається, третій чи четвертий раз Господь сам говорить одне і те саме, по-різному це перекладаючи, тому що так виглядає його істина. Якщо хтось не зрозумів з такою подачею, то повинен зрозуміти з іншою подачею. Але вона говорить те саме. Воля мого Отця, його бажання, щоб ми прийняли Сина, щоб ми, які його бачимо, а як ми сьогодні Ісуса бачимо, щоб ми могли вірити в Нього? Ми його бачимо тільки через розповідь Писання. Коли ми читаємо Писання, ми його бачимо. Але мало тільки читати Писання, потрібно, як написано, вірувати в Нього, якого ми бачимо через Писання. І отже, коли я читаю для себе, де Ісус каже, я з неба зійшов, то я йому кажу, Господи, я вірю Тобі, що Ти з неба зійшов. Кожному Твоєму слову, яке записано ось тут, я вірю, що Ти є Син Божий, Ти мій хліб, Ти моя вода. Я живу через Тебе і в Твоїй тіні хочу перебувати. І хто Сина бачить і вірує ось так в Нього, він має життя вічне. Хоч ми ще не є у вічності, але оцей зародок вічного життя вже є всередині в нас. І можна сказати, що ми вже живемо життям вічним. Що це означає для нас навіть в той день, коли ми тілом вмремо? Нічого, якби, е, трагічного. Ми залишимо наше тлінне тіло, але наш дух і наша душа, маючи в собі це вічне життя Його присутності, відразу переміститься до Його престолу. Тому з нашої точки зору, які залишимо наше тіло, це буде славний прекрасний день. Можливо, це буде сумний день для наших родичів, які втратять з нами на якийсь час спілкування.
Але, друзі, для нас покажеться сила цього вічного життя, яка є вже зараз з нами, навіть коли ми живемо ці дні і ці земні роки. І написано ось так, друзі мої, що все рівно, ніби це розставання тимчасове, наше тимчасове перебування душею поза тілом біля престолу Божого закінчиться тим, що нас воскресить Господь оцього самого останнього дня. І вже в тілі воскреслому, славному, ми знову будемо в Його присутності, як повноцінні відновлені Ісусом люди. Отож, радіємо цими обітуваннями, радіємо тим, що ми Його побачили в своєму житті. Він сьогодні не проходить попри нас, як Він колись дві тисячі років тому проходив десь в Галилеї, в Юдеї. Але ми сьогодні Його бачимо на сторінках Писання. І ми можемо точно так само почути Його слова, проповідь і довіритись Йому, і говорити з Ним. Тільки говоріння з Ісусом сьогодні вже називається молитвою. А говоріння з Ісусом тоді, як говорила, наприклад, ця жінка, самарянка біля криниці, вона виглядала як розмова звичайна. Але, друзі мої, молитва з Іс... розмова з Ісусом сьогодні в формі молитви, вона нічим не відрізняється. Як розмова ось тоді юдеїв, згідно оцих, оцієї історії з Ісусом, чи як говоріння з Никодимом. Тільки сьогодні це наше говоріння в небо з Ісусом, це є молитвою. Будьте благословені, дорогоцінні. Наші обітниці великі. Життя вічне б'є ключем, вже пульсом всередині в нас. І оці всі смерті з їхніми трагедіями, вони не про нас, друзі мої. Ми засипаємо. І в нас є прекрасний маршрут подальше перебування з Ісусом. І все це рухається до великого Воскресіння. Будьмо вірні, тривалі, і ми обов'язково переживемо кожний момент, сказаний Ісусом до своїх людей. Будьте благословенні.